Усім вітання, мої дорогенькі! Запрошуємо вас приготувати сичики – смачну та ситну пісну страву, яка має давні традиції. Це маленькі кульки з вареної квасолі та засмажки є популярним вибором серед місцевих жителів, які цінують простоту та натуральний смак домашньої кухні. Перед приготуванням велику квасолю, яку у нас ще називають бабаня, замочуємо у холодній воді на цілу ніч. Таке замочування сприяє набуханню квасолі, роблячи її м'якшою, і це значно скорочує час варіння. У процесі замочування вимиваються деякі речовини, які можуть викликати здуття живота. Також замочування дозволяє рівномірно зварити квасолю, зберігши в ній максимальну кількість корисних елементів. Заливаємо холодною водою і варимо квасолю до повної готовності. Варилася квасоля на помірному вогні півтори години. Тепер переходимо до приготування сичиків. Дуже цікаво, чи відома вам така страва, чи смакували її, чи готуєте у пісні дні, напишіть в коментарях. Готову квасолю відділяємо від рідини, трохи залишаємо відвару. Він може знадобитися, якщо пюре буде сухуватим. Присмачуємо квасолю. Додаємо солі приблизно одну чайну ложку, але орієнтуйтесь на свій смак, та два грами чорного меленого перцю. Тепер за допомогою товкачика товчемо квасолю до однорідності, до стану пюре. Можна також скористатися блендером. Квасоля дуже добре зварилася, стала ніжною та м'якою. Для приготування сичиків саме так потрібно. Якщо квасоля добре не відвариться, зробити ідеальне пюре буде складніше. Всього за декілька хвилин розімнули квасолю, виходить ніжне однорідне пюре кремового відтінку. Тепер до неї додаємо смаженої цибулі. Це баночка вже готової цибулі, яка значно скорочує час приготування. Смажена цибуля – це проста заготовка, яка робить готування страв швидшим і зручнішим. Переходьте на наш канал та переглядайте відео. Усього за кілька кроків ви зможете зберегти аромат і смак смаженої цибулі на довгі місяці. Заготовлена цибуля стане незамінною для вареників, супів, соусів, тушкованих страв, борщів або рагу. Вам не потрібно буде кожного разу смажити її для приготування улюблених страв. Одну цибулю готуємо на олії для пісних страв, а другу смажимо зі салом. Смалець повністю покрив цибулю, застиг, зверху утворив щільний шар, який захищає цибулю від повітря і бактерій. Спробуйте, ви точно оціните цю корисну заготівлю.
Ретельно перемішуємо цибулю з квасолею. Для такої засмажки вам буде потрібна одна цибулина, яку нарізаєте кубиками, смажите на олії до золотистого кольору. Олію, на якій смажимо цибулю, теж додаємо до квасолевого пюре, адже його консистенція суховата. Олія робить пюре ніжнішим і пластичнішим, це дозволить легше формувати сичики. Також запобігає пересиханню страви під час формування кульок, тобто додає соковитості. Квасолеву масу поки відкладаємо, хай трішки охолодиться. Далі беремо чотири зубці чеснику, пропускаємо через прес. Розігріваємо сковорідку з невеликою кількістю олії. Відправляємо часник. Готуємо часникову заправку для сичиків. Смажимо його зовсім трішки, до злегка золотистого відтінку. Така часникова заправка підсилить смак, додаючи страві приємний запах. Тепер з квасолевого пюре формуємо сичики. Робимо гарні, кругленькі невеличкі кульки. Маса дуже ніжна та м'яка, до рук не прилипає. Якщо у вас пюре вийшло надто густе, тоді можна додати трохи залишеного відвару. Виходить гарна, акуратна кулька. Готували таку страву переважно у піст, а якщо не дотримувалися посту, тоді робили сичики зі шкварками із сала. Вони дуже прості у виконанні. Ця страва поживна, корисна та ситна, звідси походить і назва. Адже квасоля є джерелом рослинного білка, складних вуглеводів та клітковини. З'ївши дві-три такі кульки, голоду не будете відчувати ближчих три-чотири години, це точно. Спробуйте та перевірте, ви просто здивуєтесь, як це надзвичайно ситно. Тому сичики є ідеальним вибором для посту або для тих, хто дотримується вегетаріанського раціону. Не забуваємо про чесникову заправку, помішуємо, щоб він не пригорів. Відразу поливаємо цією заправкою готові сичики, щоб вони увібрали його аромат. Олії тут невелика кількість, вона додає страві соковитості, але не перевантажує її. Допомагає зберегти баланс текстури і смаку, роблячи страву насиченою і легкою для споживання. Сичики готові. Приготування не складає труднощів, тільки наперед потрібно подумати про квасолю, замочивши її у воді. Сичики готові. Приготування не складає труднощів, тільки наперед потрібно подумати про квасолю, замочивши її у воді. Сичики добре підходять як основна страва для обіду або вечері. Текстура сичиків ніжна, така пухка і водночас приємно щільна.
Завдяки ретельно розім'ятій квасолі та додаванню обсмаженої цибулі мають однорідну шовковисту текстуру, яка гармонійно доповнюється ароматною часниковою заправкою. Відмінно задовольняють голод і дарують відчуття задоволення. Обов'язково до сичиків подаємо квашенину. Це можуть бути квашені огірки або капуста. Вони додають страві приємну кислу нотку і свіжість, адже квасолеве пюре, хоча й дуже поживне, може бути трохи нудним і одноманітним за смаком. Квашені овочі не лише освіжають, а й створюють контраст текстур. Хрумкість огірків чи капусти ідеально доповнюють ніжні м'які сичики. Таке поєднання – це класичний приклад української кухні, де смаковий баланс досягається простими, але геніальними рішеннями. Цей рецепт передає дух стародавньої української кухні, де смак і простота йшли поруч. У різних регіонах та й родинах, напевно, існують варіації цієї страви, тому розповідайте їх історії та рецепти. А також з нами дізнавайтеся та готуйте багато інших українських стародавніх страв, смаки яких нагадають про тепло та затишок рідної домівки. Відтворюйте та відкривайте багатство смаків і традицій нашої культури. Кожна страва несе в собі частинку нашої історії та душі. А щоб не загубити нас, тисніть на дзвіночок. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.